Я сподіваюся, що взагалі можна знімати, що нам не дадуть пізди, не затримують поліція і не запхнуть дубінків сраку, так? Бля, Я тільки про це. подумав. Я собі думаю, якщо ти будеш таким чемоданчиком, ходити, Ти ж ти пеш, ти я просто навряд чи нам запхнуть дубінки взад, ми ж не в Росії, правильно? Поперечно по-друге, так, все вірно. Що я хотів сказати? У нас два квитка, типу, в одному купе. І mm. два квитка в іншому yeah, ми можемо це. якось да, типу, когось а, так сказати непомітно склонити mm. до того, щоб а, помінятися місцями. То Я ти вважаю, ти ти? що це має бути алла, Нет. бо тієї причині, що вона жінка до неї не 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 більше залідара. Ти, ти можеш Ти можеш симвітувати, що ти вагітна і тобі тобі треба на другий день. Тільки Дивись, ти вагітна і це його Ти вагітна, і це три твоїх чоловіка, і вони мають і вони мають тебе підтримувати. Прямо зараз ми виїжджаємо в Рівне, це буде неймовірно. Поки що 20 квитків куплено, 20 квитків. але ми сподіваємося, що буде більше. Зараз ми їдемо в невідомість і в мінуса, але сподіваюся, приїдемо в якийсь дохід або хоча б не мінус, а нуль. І приємних відчуттів хотілося б отримати, не тільки сексуального характеру. Значить, друзі, 6.30 ранку. Нарешті ми почали... нарешті. Вова бачить без годинника. Бачив нарешті, приїхавши в Рівне, ми почали розуміти котра година навіть без і мені подобається, що ми приїхали ще блядь, вночі. А виглядає так, ніби ми тільки вийшли з потяга. Таке во привіт, ти нас зустрічаєш. Блядь, рівно нас зустрічає. Давай покажемо перше, це. Перше в цьому році ми кудись виїжджаємо разом. Це тільки початок нашого великого стендап-туру. Це перше місто, місто рівне. Поки що 20 квітків продано. Що ти думаєш з цього приводу? Топ. 20 це вже не 15. Ти в стендапі два роки. Рівно це одно з невеличкою кількості міст. Котре ти приїхав, що Невеличка кількість це друге, блять. А що він і так сказав? — Значить, ми дали рекламу, ми заплатили за неї шалені гроші, кучу віддали. Рівне на 107 тисяч, ось як нас зустрічає рівне. Ось наша афіша. І ось що мені подобається. Лайки є, один мій. 35 дізлайків, 18 блювачок. Я... Рівне, це що за все взагалі, за настрій? По цій рекламі 20 людей купили квітки, а 18 нажали на смайлік блювоти. Я розібуся, якщо ці 18 якраз купили квітки. Вийно, <плес>

І на все озеро є тільки один лебідь, який живе з тобою і розуміє тебе. Ви подивіться, які у них прекрасні умови. Просто. Просто я хочу жити в таких умовах, як вони. Дивися, але гусак більш чистоплотний, ніж. гусак, блять, більш чистоплотний, ніж вона. Він Тому же другий що раз що вона п'є не... там, де він миє ноги? Сексіст в ефірі. Нарешті я знайшов центр всіх вологих мрій, абсолютно кожної дівчини з Тіндера. Це центр всесвіту гороскопів, це реально те, в що я ніколи не вірив. Але ось я бачу це своїми очами повний розмір. І Я хочу сказати, що дівчата, котрим я казав, що гороскопів не існує. Я був неправий весь цей час. Завдяки тому, що я знаходжусь в цьому місці, я відчуваю, що я сам починаю предсказувати майбутнє. Господі, я скажу вам, що буде далі. Сьогодні гороскоп риби. Що ти сьогодні побачив по зірках? У мене є прогноз. Так, є прогноз. Якщо ти віриш в гороскопи, то ти тупа, пизда. Так, гороскоп для тельців. Сьогодні головне, 17 вересня. Не бикуй. Да, тому що ти врівно. Ти маєш бути рівним тіпом. Знак задяка кентавр, і сьогодні у кентаврів, або як то кажуть, у стрільців буде секс. Не знаю, це мій шкільний рюкзак. <рес> <рес> мене так збирали в школу. Це мав бути козірог, але ви чули щось про отканоса. Це мабуть, казірога карась, бо диви. Як казав мій батя, пернув в Казі Рога Карась, гра почалась. Місяць дів, я Дєва, але перший раз бачу таку дівну дєву. Куди вона летить? І, і хочеться так популярство, попився. <гум> Все. Я вважаю, що це вогу настигла карма через те, що він сміявся над знаками зодіака. Я впав на сходах прямо в центрі рівного. Мер не підготувався до мого приїзду. Тепер у мене вивіг зв'язок або розтяження зв'язок, щось таке. І мені дуже складно ступати на ногу. Але я все одно зроблю це сьогодні. Я міг би залишитись вдома через травму. Мене не пробачать жінки рівного. Я не можу залишити рівненських жінок без якісної київської комедії. I I be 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 a gangster, cause you could could the be the beauty And Ванебієґенстасі кедбій деб'ютінайкбійдемонстя. А лаві, привіт, рівне! Давайте ще раз поласкаємо. Супер! Всім дякую, що ви прийшли. Ви прекрасні люди. Це бродячий стендап. Ми приїхали до Києва. Насправді, це перше місто, в котре ми приїхали всі разом нашим клубом після початку повномасштабного вторгнення. Тому я дуже вам вдячний за те, що ви прийшли. Я спустився в центрі міста на переход, підвернув ногу. І це було просто жахливо розумієте, Я впав. Я Отойди. почав кричати. Так. Да. Блять. А. Так, <гум> uh, да, це я, це Вишня, як ви бачите. Значить, uh, Прямо сьогодні я травував ногу в переході у вас в центрі міста. І Я uh, yeah, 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 зрозумів, що не настільки воно і рівне, знаєте, як, як може здаватись. І мене здивувало, що в якийсь момент я просто плакав, я, я лежав такий, а, Господі, як мені боляче, до мене підійшла якась жіночка і сказала, тут в 100 метрах від вас мер. Я думаю, як це мені допоможе? Про вашого мера я знаю тільки те, що він проти абортів, ніби. Що він може зробити? Кінчити мою дівчину? Я не знаю. Що? Як він мені допоможе? Я не знаю. Насправді. Да. Хто хоче познайомитись? Поаплодуйте. Вау! О! Вау, вау! Дуже приємний мужичок. Два три пива? Два пива. Супер, клас. Мені, до речі, не можна бухати сьогодні через те, що я на обізболі зараз. І я єдина терезва людина в цьому залі. Це, це просто жах, я не звик вести терезвим. А... Мені ж не можна, я ж під обізболом. Що? А є тут лікар? Є лікар. Серйозно, ви лікар? А ви подасте мені? Мені що залпом треба це зробити? Вперше настільки багато людей хоче, щоб я помер прямо тут, прямо зараз. Окей. Ух, жорстокі часи. Блін, ну прекрасно. Такого я не очікував, коли я виходив сюди дві хвилини тому. А, ви переселенці? Ні, А, відпустці. Відчуття в мене найогують. Та чувак, я лікар, я точно знаю, так можна. Давай! Бухай! Чувак, <плес> у, у мене ще с... солі є з собою. На, це, так і треба, так, я лікар, я знаю, що тобі потрібно. Добре, як вас звати? Ви чим ви займаєтесь? Служите в армії. Супер, давайте поплескаємо. Це зараз насправді найваж... найважливіша робота, що може бути. Багато людей нам писали під нашою рекламою, писали, роздайте їм по будь ласка. Я сподіваюся, що це не ви будете, що, що це не ви мене заберете сьогодні. Куди можете запропонувати піти? Може ми ще, щось ще не подивились, не подивились в рівному, може, щось ще треба побачити. <різь> Я вдячний. Скажіть, будь ласка, це, це ви поставили цих 40, 40 смайликів з блівотою? Це, Це все ваші? Ні. Військомат, тобто, ви вважаєте. Добре, а куди ще? Е, мені в Києві не треба, у нас завтра ще Луцьк, тому. Е, то, <плес> <плес> наскільки ви взагалі готові до жартів 18, до нецензурного гумору? Та, вау! Вау! Рівно, ви прекрасні! Супер! Сьогодні я перший раз побувала на стендапі, мене запросила моя подруга. І я хочу сказати, це було просто неймовірно. Мені дуже сподобалось і, напевно, я буду ходити ще і ще. The music, the moment you want it, you never, never let it go, go. They have one shot, do not miss your chance to flow. This opportunity comes once in a lifetime, yo! The music, the moment, you want it, you never never let it go. Я о тако отако я тако не люблю, щоб ти коробилась зранку, тому що я буду я буду наказувати. О, батька прийшов, приніс їжу. Батько! Зробили вже зарядку. Я думав, ти не повернешся. Не мрій. Друзі, ми їдемо з Рівного вже за буквально 10 хвилин. Так. Ми покидаємо це прекрасне місто. Дуже дякуємо рівнянам за те, що ви прийшли, реально дуже щира, цікава публіка. Виявилось, що кількість смайліків з блевотою ніяк не впливає на якість нашого виступу. Я думав, як добре, що ці люди не прийшли. Я коли виступав, то я дуже вдивлявся в обличчя глядачів, щоб зрозуміти, хто із них має бліванути. Хто ці 18 людей? Більш того, я коли брав. Гроші не по квиткам, а просто гроші брав, то я записував кожного ім'я. Я хотів сказати, отак, так, Влад, це ти блюєш. Марк, твої враження від сьогоднішнього дня, вчорашнього, від виступу, від рівного. Мені дуже сподобалось, як ти лежав в переході. Це найкраще з усіх гастролів. Я провів час великолепно. Я просто кайфував півдня, я не міг зупинитися, мені було дуже весело. Алла. А, в мене були щелепа і. І від того, що я дуже багато сміялася, тому що вова нас дуже сильно розсмішив. Дуже йому велика і Подяка мені дуже сподобалось, дуже класно, дуже круті люди, дуже круті ми.